31 травня на Фастівському стадіоні «Машинобудівник» відбувся міжнародний турнір з футболу серед ветеранів, присвячений 15-й річниці Фастівського футбольно-спортивного клубу «Олімп». У змаганнях брали участь німецький футбольний клуб «Rotweiss» міста Ессена, футбольний клуб «Біла Церква» та Фастівський «Олімп». На параді відкриття з привітаннями до учасників заходу звернулися заступник міського голови з гуманітарних питань Любов Ткачова, начальник відділу з питань фізкультури та спорту Фастівської міськради Олександр Андрієнко, депутат міськради, голова міської федерації футболу Юрій Гутевич, директор пивоварні «Zibert» Любов Оніщук та інші.
Футбол – особлива спортивна гра, особлива течія, тому що вона формує в кожної людини дух командності, уміння відповідати не тільки за себе, а і за іншого, за того, хто поруч. Я хочу привітати вас, хочу щиро подякувати тим людям, які стоять у істоків проведення такого турніру. Це і спортивний клуб «Олімп», це і спонсори, це і керівництво нашого футбольного клубу, і керівництво нашого спортивного відділу з питань фізичної культури та спорту. Самим приємним сьогодні, коли я дивилась на вас, ви абсолютно дорослі люди, самодостатні, це зрозуміло. Мені дуже приємно, що поруч з вами стоїть наше молоде покоління. Все, що робимо ми, переймають наші діти. То давайте робити все так, щоб наше майбутнє було в їхніх надійних руках. Я вам бажаю одержати задоволення від сьогоднішньої гри і хай переможе сильніший.
Змагання тривали з 10 ранку до 2 години дня. Переможцем турніру стала футбольна команда «Біла Церква». Друге місце виборола команда з Німеччини «Rotweiss», а Фастівський спортивний клуб «Олімп» поступився місце гостям та посів третє місце. Відповідно до зайнятих місць, команди були нагороджені дипломами, медалями та кубками. Закінчилась гра дружніми рукостисканнями та пам'ятною фотосесією.
Фастівська міська федерація футболу вдячна всім, хто посприяв організації цього турніру, зокрема Фастівська міська рада, виконавчий комітет, відділи з питань фізкультури і спорту та відділу культури за підтримку, керівництву спорткомплексу «Машинобудівник» імені Віталія Качановського, а також вдячні спонсорам футбольно-спортивного клубу «Олімп» Аніщук Любові Іванівні, керівнику дочірнього підприємства «Пивоварня Zibert» та іншим всім, хто посприяв цьому. Також Федерація футболу вдячна арбітрам зустрічі, які не відмовили сьогодні обслуговувати матчі. Це Володимир Маслов з міста Біла Церква та Юрій Свиридович з Фастова. А також всьому обслуговуючому персоналу, докторам, Ведучим програми і усім уболівальникам, які напрочуд чудово сьогодні уболівали. Зокрема, хочу відзначити групу підтримки дівчаток із школи номер 4.
Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.